Тільки з 12 по 25 грудня, оформивши річну або піврічну передплату на газету «Іскоростень», ви можете виграти цінні подарунки. Мобільний телефон Lenovo K5+, мультиварку Moulinex, електрочайник чи подарункові сертифікати на 200 і 100 гривень на покупки в магазині «Сільпо». Що для цього потрібно? Завітати на пошту у будь-яке відділення міста чи району та оформити передплату на газету «Іскоростень» на рік або півроку. Зробити копію квитанції і надіслати на адресу редакції: вулиця Героїв Чорнобиля, 3, колишня Красіна, газета «Іскоростень», або на електронну адресу iskorosten.kor@ukr.net чи принести особисто в редакцію. Розіграш цінних подарунків проходитиме 13 січня о 12 годині на центральному відділенні пошти, Грушевського, 9. Тільки з 12 по 25 грудня передплачуйте, не зволікайте. Можливо, саме ви станете володарем цінних новорічних подарунків.